Додаток. Алгоритм війни і смерті Феміди. Початок. два два один. Тиха, мирна ріка сліз, крові та смерті. Як уже зазначалося, навіть в теорії, логічному ідеалі, тобто без корупції, система Феміди не є ефективним інструментом звільнення суспільства від злочинності, бо навіть не юристу зрозуміло таке: найбільш наївні порушники закону вигадують детективні схеми, щоб заплутати правосуддя, щоб їх не покарали, іноді при цьому намагаються свідомо підставити замість себе іншу людину під підозру і обвинувачення. Інші наївні просто готові відсидіти, бо все це все одно виправдовує їхні надприбутки від злочину. В будь-якому разі, навіть якщо злочинців потім таки ловлять і карають, все одно вони скоюють злочини, тому що перед тим вірять, що їм пощастить, і їх не спіймають і не покарають. А такі їхні сподівання іноді виявляються виправданими, бо їх дійсно не вдається спіймати. Дуже яскравим прикладом цього є США, де громадяни, мабуть, більше за громадян інших країн, розуміють важливість дотримання законів і цінують закон. Схоже, що у США багато чесних поліцейських, юристів і суддів. Однак все одно це не допомогло позбутися злочинності. Злочинність там не зникла. Може, там в США такі популярні стали різні супергерої? Супермен, Людина-павук та інші, які борються проти злочинності. А люди сподіваються, що, можливо, хоча б якісь надзвичайні можливості цих суперполіцейських зможуть допомогти побороти злочинність, яку не вдається подолати звичайним поліцейським. Але більш досвідчені злочинці працюють оптом, тобто їхні справи поставлені на потік, на конвейер, будуючи свій позазаконний бізнес із залученням корупційних можливостей, діляться частиною надприбутків від протизаконного бізнесу з дозвольними та контролюючими органами, разовими та регулярними хабарями. Таким чином, контролери стають тією частиною організованої злочинності, яка якраз забезпечує легалізацію, прикриття, маскування і захист злочинної системи. Тобто і тут люди закону, люди Феміди, системно працюють не на звільнення суспільства від злочинності, а навпаки, на захист злочинності від претензій суспільства. Схем прикриття вже багато, а з часом їх стає все більше. Наприклад, Адвокати, судді, прокурори можуть затримати час настільки, що він практично зупиняється, як поблизу космічних чорних дір. Справи можна відкладати, переглядати, оскаржувати, повертати на розслідування і навіть просто відкривати і закривати їх хоча б і по декілька разів. І це може тривати роками, навіть нескінченно довго, якщо знадобиться. Докладніше нижче: обманні схеми, презумпція невинуватості забирає право на недовіру. Щоб усім учасникам злочинних схем було простіше жити, а іншим людям від цього жити стає важче, можна взагалі узаконити ці несправедливі, тобто злочинні схеми, які злочинцям дають права, можливості і переваги, а у інших їх забирають, створюють нерівність суб'єктів перед законом. Це, мабуть, найбільш зручний спосіб, коли таке вдається зробити, то вже на на всі претензії система відповідає посиланням на закон і на те, що змінити закон може тільки парламент. А якщо в парламенті більшість депутатів свої, то він ухилиться від скасування законів із несправедливими схемами. При цьому дуже ефективно працюють навіть досить прозорі, несправедливі законні схеми, замкнені на, нині на парламент, наприклад, державні закупівлі. Держава прописує такі умови тендерів, щоб ніхто інший, крім наперед визначеної своєї компанії, не міг їх задовольнити. Після цього можна постачати державі товари чи послуги за іноді в кілька разів завищеними цінами. Щоб різницю між ціною держконтракту та ринковою ціною перекачувати в приватні кишені або неналежної якості, щоб через один-два роки знову довелося тратити державні гроші на ті ж самі товари чи послуги, оскільки попередні стали непридатні іноді ще до того, як були здані державі. І таким чином частину зібраних державою податкових грошей законно забирають собі свої приватні або юридичні особи. Ще одним дуже показовим прикладом цього узаконення несправедливих схем є дефіцит державного бюджету. Всі розуміють, що це обман, але ніхто не може побороти його, тому що його ухвалює парламент, і потім їх захищає Феміда. Якщо ж схема достатньо заплутана, і, то, ймовірно, ніхто взагалі і розкопувати її не стане, а якщо якась окрема людина і почне копати, то її можна задавити, наприклад, фізично або натравивши на неї феміду, як казав Роберт Хайнлайн у романі «Чужинець у чужій країні». Дивіться англі...
інтернет. Неугодних вбивали і будуть вбивати, але вбивства замовчують в тому випадку, якщо це зробити легше, ніж відкрити справу. Тобто злочинці когось із неугодних вбивають, а коли іншого, а когось іншого з неугодних саджають до в'язниці за підставним, тобто неправдивим обвинуваченням, залежно від того, що їм легше організувати. Або ще зручно запровадити такі закони, щоб кожен у будь-яку мить часу був винний у порушенні якихось із цих законів. Тоді будь-кого і будь-якої миті можна офіційно ув'язнити, створюючи вигляд начебто покарання, за начебто порушення якогось начебто закону в лапках. Тобто знову в таких схемах закон працює на захист зла. Часто це робиться шляхом приховування правди і шляхом захисту обману. А хто не згодний, той вже порушує закон і має справу з карою від Феміди. Тому найбільш потрібними і зручними для цих цілей є такі додаткові закони, які б дозволяли максимально приховувати будь-яку правдиву інформацію, наприклад, закон про захист особистих даних. Бо чим більше правдивої інформації відкрито і доступно, тим менше можливостей для злочинності. І чим менше правдивої інформації відкрито і доступно, тим, тим зручніше всіх заплутати, обманювати і ховати будь-яке зло. Але навіть не організовані, а індивідуальні злочинці, маньяки, просто окремі вільні художники злочинного світу теж можуть отримати захист від корумпованої Феміди. Просто знову замість пір'їнки на терези Феміди кладуться гроші. Хто більше грошей покладе, той і невинний. Достатня кількість грошей на терезах переважує гріхи будь-якої душі. Але описані вище різноманітні можливості, які надаються злочинності Фемідою, це тільки одна сторона медалі. А друга сторона – це вимога невідворотності покарання для злочинців. І от оскільки Феміда наполягає на тому, що хтось обов'язково має отримати покарання за кожний злочин, то що відбувається у випадках, коли Феміда не може або не хоче знати справжніх злочин... знайти справжніх злочинців? Тоді замість справжніх злочинців вона карає будь-кого іншого, кого зможе обвинуватити. А якщо при цьому у її служителів є такі три боки, як дозвіл вважати доказом провини у скоєному злочині, добровільне зізнання, і при цьому слово «добровільно» фактично дозволяється замінити на підписане під тортурами. А як відомо, основний смисл тортур полягає в тому, що людині погрожують завдати нестерпного болю, покалічити, потім вбити. І в разі непокори, тобто тортурами намагаються залякати людину страхом смерті. І слово «зізнання» Фактично дозволяється замінити на вигадку з наклепом на самого себе, в результаті чого виходить, що дозвіл вважати доказом провини добровільне зізнання фактично означає дозвіл вважати доказом провини, підписану під тортурами, тобто під страхом нестерпного болю та смерті, і вигадку з наклепом на самого себе. Цей метод доказу провини невинних людей зло використовувало в усі часи, наприклад, у часи інквізиції. Але в останні часи це стало більш масовим явищем. Наприклад, генеральний прокурор Ес Ер Ес Ер за часів сталінських репресій став постійно користуватися ним у відповідь на замовлення вождя, щоб поставити на потік засудження невинних людей, щоб масово вбивати і поневолювати, знищувати. І це дозволило знищити мільйони людей. Але і після смерті і Сталіна, і того прокурора система Феміди не відмовилась від цього винятково зручного для неї інструменту, який фактично дозволяє поставити беззаконня на конвейер, на потік. Неадекватний ключовий показник ефективності роботи служителів Феміди за формулою відсоток розкритих злочинів від загальної кількості зареєстрованих злочинів. Відсоток неадекватний, тому що він не зменшує злочинність, а збільшує її, тому що через дозвіл наклепу на себе фактично в цій формулі слово «розкритих» замінено на покараних, або точніше засуджених, причому безвідносно до наявності чи відсутності справжньої провини у засудженого. Наявність величезної вилки можливих вироків для покарання за один і той самий злочин, як кажуть, від трьох до восьми, або від двох тижнів умовно до довічного в тюрмі суворого режиму. Причому сину прокурора за вбивство людини машиною на дорозі внаслідок керування у нетверезому стані дають два тижні умовно, а комусь за крадіжку особистого майна вартістю менше кількох середньомісячних зарплат від трьох до восьми років в'язниці. То в результаті всіх цих особливостей Мирної Феміди в лапках ми маємо те, що маємо. І як сказав один із членів донедавна правлячої партії, Феміда в Україні працює за принципом знайти винних, потім покарати невинних, потім винагородити непричетних. Але схоже, що насправді винних знаходити взагалі не обов'язково. Головне – когось покарати. А винагороджують насправді не тільки непричетних, але й ще більше причетних теж. Ка пе ай відсоток розкриття, що значно прискорює і поширює розвиток беззаконня, бо стає одним із заохочувальних мотивів цього процесу. І все це у підсумку призводить до таких наслідків: засудження і покарання невинних замість винних, а також уникнення покарання винними стають постійним і з часом все більше переважаючи усі інші варіанти явища. Про це регулярно розповідають екстрасенси за підсумками розслідувань у телепрограмі «Слідство ведуть екстрасенси Україна». І завдяки Феміді злочинність, тобто зло, не тільки не зникає, а навпаки процвітає, розвивається, поширюється і захоплює все більше і більше влади над суспільством, набуває все більшого впливу на нього, а законослухняні люди у суспільстві втрачають все більше будь-яких прав від особистих свобод людини і громадянина до майнових прав, як, наприклад, право власності навіть на предмети першої необхідності, останнє житло чи хоча б найменша соціальна допомога, яка дозволила б вижити у скрутний час. І безупинно тече широка, тиха, мирна ріка сліз, крові та смерті. Повторно, що й спостерігається досі, як і багато років тому. Тільки тепер беззаконня стало ще більше, бо у зла було багато часу, щоб розвинути і поширити свій вплив. І це не дивно, бо в основі системи законів суспільства, як раніше, так і тепер, була і залишилась закладена одна і та ж сама логіка, одні й ті ж схеми, однакові алгоритми. Це логіка, схеми і алгоритми законів Феміди.